Ні, я не слухаю російську музику.
Ті, що слухають мус- Байструковську пісні, це люди больні на голову.
Ми не повинні чути непотріб.
Я не розумію, навіщо взагалі в закладах слухати російськомовну музику.
Це виглядає як провокація.
двадцять п'ять тисяч за прослуховування російської музики. Чи правда, що за пісню, яка лунає з вікна авто, доведеться віддати такий великий штраф? Розберемось зважено, без фейків і паніки. Чи будуть штрафувати за ворожу музику? Ви чули або читали у ЗМІ, що тепер за прослуховування російської музики в авто доведеться платити двадцять п'ять тисяч гривень штрафу. Цілком підтримую бажання журналістів обмежити поширення ворожих пісень в Україні. Але насправді все трохи по-іншому. Чи можна слухати російську музику в авто? По-перше, відтворення російської музики в громадському просторі в Україні вже заборонено. Відповідний закон діє з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ним депутати внесли зміни до низки законів. Зокрема, тепер в Україні заборонене будь-яке публічне виконання, публічний показ, публічне сповіщення музичних творів, музичних кліпів та іншого контенту, виконаних представниками країни-агресора. Зауважу, що тлумачення цих начебто простих термінів наведено в законі України про авторське право та суміжні права. Але всі вони стосуються саме регулювання професійної діяльності артистів, правовласників різних творів та вирішують питання саме публічного використання. В юридичних колах точиться дискусія щодо того, чи є прослуховування в авто, вдома чи іншому приватному просторі такої музики, чи то з відчиненими чи з зачиненими вікнами правопорушенням взагалі. Один з аргументів – прослуховування музики є частиною права на свободу та особисту недоторканність. Натомість зловмисники можуть використовувати музичні записи або інші способи для наклепу або маніпулювання людиною, якщо мають до неї особисті претензії чи негативне ставлення. Не може й бути мови про виправдання людей, які свідомо порушують чинне законодавство. Чи будуть штрафувати за ворожу музику? Саме час детальніше про нього поговорити. Я раніше сказав про заборони за законом дві тисячі двадцять другого року. Ще з серпня дві тисячі двадцять третього року на розгляді Верховної Ради України знаходиться проект закону України номер дев'яносто п'ять сорок сім, яким, увага, вносяться зміни до статті сто п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо підвищення відповідальності за порушення законодавства закладами торгівлі, громадського харчування та сфери послуг у сфері обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Так-так, ви правильно зрозуміли, чинна редакція КУпАП не містить такого правопорушення. Якщо найближчим часом Верховна Рада розгляне цей законопроект, буде передбачена відповідальність у вигляді штрафу для закладів торгівлі, громадського харчування, сфери послуг від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень за перше порушення, а за повторне протягом року від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Але погодьтесь, це докорінно інше порівняно з тим, коли в медіа поширилася невірна думка про штраф у двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень за прослуховування в авто з відчиненими вікнами. На нашу думку, законодавцю необхідно додатково опрацювати зміст цього проекту та доповнити більш чіткими критеріями і для громадян, і не для обмеження ваших прав, а на захист нашого культурного простору під час війни. Але є нюанс. Цей законопроект ще на розгляді. Коли буде голосування і в якій редакції буде законопроект, поки невідомо. Але вже зараз закликаємо не зловживати прогалинами законодавства, натомість бути свідомими громадянами та займати активну громадянську позицію, брати участь в громадських обговореннях, поширювати перевірену інформацію та дивитись канал «Мережа права». Штрафи за ворожу музику. Громадська думка. Нам було цікаво, що про цю ініціативу думають люди. Ми опитали водіїв на вулицях. Пропоную послухати їх відповіді.
Це правильна ініціатива, тому що якщо людина таке робить, це виглядає як провокація. І воно, ну, справді привертає увагу і вимагає, ну, якоїсь реакції. Штраф буде дуже співмірною реакцією на такий випадок, мені здається.
Ті, що слухають мус- Байструковську пісні, це люди больні на голову. Ми повинні слухати тільки сугубо українську, нашу національну. Тому що за наші діти і мужья всі полягли. Так що музику у, ету, Байструковську вообще ліквідувати.
Е, Ні, я не слухаю російську музику, але е, вважаю, що лю- любі заборони – це зло. Це не треба робити, тому що людина повинна сама е, вирішувати, е, хто вона, патріот, е, чи потрібно їй слухати саме ворожу музику, чи ні. Це її вибір, це її право.
Ну, в принципі, особливо якщо громадські місця — це якісь кав'ярні або, ну, заклади, де багато людей, то я за. Ну, я, я не розумію, навіщо взагалі в закладах слухати російськомовну музику.
Я чув про цю ініціативу, вона мені дуже сильно подобається. Це чудово, що в, за українську мову, за українські пісні, боротьба за українські пісні вже починається на політичному рівні. Чому я сторонник, чому мені, чому мені подобається ця ідея? Це тому, що нашу мову та наші пісні забороняли більш ніж чотириста років. Це починалося там ще раніше, ніж Емський указ. І на хвилиночку це також були законодавчі заборони. І за ці заборони не просто штрафували, а розстрілювали, вбивали, катували, вивозили з України. І саме через такі репресії, мовні репресії, на жаль, в Україні є багато людей, які спілкуються російською мовою. Так, вони виросли, але вони ніколи не цікавились, чому вони виросли, спілкуючись російською мовою. Прогулюючись по вулиці, не хочу слухати Ворожі пісні. І мені це не подобається. І якщо я якщо хтось вмикає гучну музику у своєму автомобілі, то це вже публічне прослуховування. І інші люди змушені слухати цю музику. Давайте зробимо приклад, наприклад, у часи Великої Вітчизняної війни, Другої світової, я її назву не Великою Вітчизняною, у часи Другої світової війни, уявіть собі, будь ласка, щоб хтось із євреїв слухав німецьку музику. Ви це можете уявити?
Да, шукати такі методи впливу, які би людей, скажімо так, ну, ну, позбавляли мотивації, наприклад, ставити російську музику в публічному просторі, бо це немов підігрування ворогу. Ну, тобто я вважаю, що так. Але просто людей, звичайних, в приватному житті позбавляти можливості слухати будь-яку музику, я думаю, що це вже ну, надто сильне втручання в свободи людини. А ми живемо, я сподіваюся, в вільній країні, тому я думаю, що це зайве. А от якщо от саме люди там влаштували, наприклад, вечірку іменно русської там какої-то попси або не попси, ну, бля, не знаю, треба робити якесь маски-шоу, мабуть, там, не знаю, дивитися, на що вони це роблять. Ну, тобто це в умовах війни це доцільно.
Хочу почути і вашу думку. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви додаткову відповідальність для прихильників ворожих пісень. Підпишіться на наш канал, щоб знати більше про ваші права та актуальні законодавчі ініціативи. Які теми вам цікаві? Напишіть в коментарях, що ще варто обговорити з нашими юристами. До нових зустрічей!